Пала, Санта, Санта, Санта.
Знаєш, п'ю я вже шостий пролив цього чаю, і прийшов інсайт, що чим мені подобається пуер, саме коли на двох 10-11 грамів сировини, і коли це якийсь такий насичений чай, наприклад, гунтінчик, або будь-який ще колекційний, або просто якісний пуер в ціновій категорії від 4 гривень за грам, там 6, 8, 12, 15, от коли він реально зібраний. От що не дають 5-6 грамів чаю, а що дає 10, 11, 12, це таке глибокі обійми чаю по всьому тілу, як ніби немає жодного міліметра тіла, який би залишився без уваги цього чаю. Повне таке занурення. І знаєте, це не є деяким якимось фактом віддачі себе якійсь речовині, якимось енергіям. Ні, я в собі, я тут. Я просто ще насичився, наповнився чайним цим станом, і мені приємно. І я залишився в собі. Нема відчуття, що я себе кудись віддав. І дуже круто, що от є можливість залишити ці відчуття, ці спогади назавжди тут в Ютубі, в цьому відео. Підписуйся, якщо тобі подобається це. Можливо, хочеш мені порекомендувати якісь чаї, а можливо, в тебе є щось цікаве, що ти можеш відправити мені і дізнатись про мою думку. Якщо ти чайний магазин або людина, яка розповсюджує чаї по Україні, по світу, тобі це ще буде додаткова рекламка. Ну, а якщо ти дегустуєш чаї, наприклад, то я теж буду давати ссилочку, посиланнячко на твою сторінку, і люди, яким цікава чайна культура, можуть прийти до тебе. Так. А дуже люблю пуери, друзі. Завершуємо цей ролик. Дякую за перегляд.